Важливе питання, тому що американці в цьому сенсі виховання Європи, ну, заодно і України, вже стали на шлях, коли почали виводити свої війська. І виводять в тому числі зі східних країн, які піднімають це питання в Євросоюзі і в НАТО. Тепер, бачите, формується така спільнота в рамках Альянсу натівського і ще європейська, тому що ну, американці дали зрозуміти, європейці це самі бачать, що треба боронити себе в першу чергу, але робити поступово, і тому американці виводять і швидко на це місце, чи просто піднімати потенціал безпековий східних країн треба зараз. І вони мають надію на такі країни, наприклад, як Франція, в першу чергу, там по військам Британія, менше на Німеччину, але Німеччина може по зброї, боєприпасам і таке інше. І цей процес відбувається. Тобто не